А у нас тут вже готовий бікончик. Вже стоїть на провітрюванні, вихолоняє. Спікся мій хлібчик, але таке щось смішне вийшло. Верхушка, звісно. Ну, це таке завжди буває, коли забагато рідини, то верхушка западає отуди вниз. Він такий важкий, я його ледве витягла. Одне радує, що знялися обидва вінчика. Ну, не знаю, я шпажкою перевірила, всередині не сирий. А там вихолоне, розріжемо. Їстівний, значить, будемо їсти. Ні, значить, завтра спечемо новий. Ну, що тепер, як так сталося? Ну. А до мене, якщо пам'ятаєте, повинна була сьогодні приїхати клієнтка. Ми під неї і сулугуні коптили. І вона там ще косичку заказала, звичайне сулугуні, рулетик. І хотіла вона спробувати міхеївський. А я той шматочок, який у мене був вільний, продала, обіцяла їй відрізати від нової головки. А сьогодні вона вранці написала мені у Вайбері, що не виходить в неї сьогодні приїхати, приїде завтра. Так я зараз ось достала головку. От бачите, яка вона в розрізі. Бачите, дирочки як ростуть. Відрізала їй шматочок, а той, що залишився, завакуумувала, зараз віднесу назад у холодильник. Все, попідписувала я сирочки, ті, що покривала латексом. Відправила назад цей холодильник. Отвратительні маркери, чотири маркера, не змогла підписати шість головок. Починає писати, а потім не пише. Тут уже один чорний, два синіх, а, два чорних, два чорних і два синіх. Ледве попідписувала. Все. Тепер будуть лежати, чекати, доки їх заберуть. В мене на старі творчий безлад, чи як там сказати. А я оце згадала, сьогодні ж день молоді, а я вас навіть не привітала. От звізда, га? Любі мої, дорогенькі мої, ви в мене всі молоді. І якщо навіть хтось зараз почав возмущатися, ага, ага, нічого подобного. Ми в паспорті вік не дивимося. А раз ви зі мною, раз ви пишете такі коментарі, раз ви мені е, оказуєте таку підтримку моральну, я її відчуваю на енергетичному рівні, то значить душею ви молоді. А значить, це і ваше свято також. Тому бажаю всім миру в першу чергу і вітаю з Днем молоді!